Hey guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми з вами зробимо огляд на мої покупочки, а саме на одяг. Я навіть це підняти тупо не можу. В мене таких відео досить мало, всього лиш два, але вони дуже гарно заходять. Тож, про що я хочу сказати, щоб ви написали коментар, чи вам подобаються такі взагалі відео, бо мені, чесно, вони дуже подобаються, як і знімати, так і дивитися. Я хочу, щоб вони більше входили на мій YouTube канал, але я дуже соромлюся їх знімати. Тож, будь ласка, напишіть про це, якщо вам подобається, я буду знімати більше. Ось це все ми сьогодні з вами маємо розпакувати. Ось це все. Ну що ж, давайте починати. Тут речі різні, різних ем, тематик, з різних навіть країн. Це прям дуже-дуже великий огляд, бо вони збиралися не один місяць. Що ж, давайте почнемо з ось цього маленького пакетику з Tezenis. В цілому, по всім пакетикам видно, що вони пережили просто огонь, воду і мідні труби, бо вони дуже багато чекали на це відео. Давайте не будемо їх ображати. Перша і в цілому головна річ цього пакетику – це ось такі шортики зеленого кольору, які куплені були в Іспанії. Так, хочу помітити, що тут є деякі речі з моєї відпустки, скажімо так, з Іспанії. Ось такі зелені шорти. Трошки такі дідовські труси. Я знаю, мені вже про це хто тільки міг і сказав. Насправді це просто піжамка такого легкого матеріалу, але я думала, що буду навіть ходити в них влітку, кудись просто під велику оверсайз футболку їх надягати. Але вони занадто просвічують, занадто дуже сильно, і все-таки я не наважилася в них ходити просто ось так на вулицю. Колір насправді дуже незвичний для мене, але там були рожеві, я спочатку хотіла взяти їх, але не було мого розміру, були тільки ем ель. І ще потім я знайшла сині, але такі дуже темно-сині, які, ну, типу, я не дуже поважаю такий колір, тому в мене не було просто виходу, і я взяла ось такі. Вони ніби бірюзові, не прям такі, щоб і зелені, щось десь навіть світло-голубі. Якщо ми подивимося десь в темряві, я думаю, да? Ну, виглядають як світло-голубі, ну скажіть же. Перейдемо до наступного вмісту цього пакуночку. Тут вже речі не з Тезенісу, кофтиночка з, щоб хоч правильно сказати, з Lefties.
В мене колись, коли я ще жила в Україні, в своїй області, ми робили замовлення онлайн з Іспанії, з Португалії, з якихось таких європейських країн, досить віддалених. Зараз модно називається через Байер. Я пам'ятаю, що в мене були досить якісні, гарні речі з ось цього бренду Lefties. Я його не могла знайти. Тобто в Україні їх ніби немає стаціонарних магазинів. І в цілому онлайн-магазинів теж. Наприклад, в Польщі е, теж я не бачила. Тобто такого магазину немає. А тут, в Іспанії, я його побачила. Великий, просто величезний магазин. Там п'ять поверхів може. І я вирішила, що мені це дуже сильно треба. Бо реально якість їхня мені дуже подобається. Хоча це щось з розряду типу мас-маркету Zara, Bershka, е, і ось ці всі. Тобто, я думаю, це їхній е, брат, дочернє підприємство, ось це все. Тож, в мене є ось така рожева футболочка з чоколадкою. І, ну, я думаю, ви вже зрозуміли, така сама чорна, але ця ікс ес, ця S, і вона з кремом брюле. Я думаю, зрозуміло, чому я їх взяла. Ну, просто ця шоколадочка і ця крем-брюлешечка, ну супер просто. І навіть покажу вам, вона коштувала три євро. три євро, блін. Я коли їх побачила, я навіть не стала міряти. Хоча з ними така була ситуація, що вони загалом коштують десь дев'ять чи десять євро, на них не було чомусь знижки. І в одному магазині я взяла собі рожеву еску, але вона трошки на мене завелика. І потім вже іншому магазині, взагалі в іншому торговому центрі, я побачила ось цю чорну теж за три євро і ікс ес. Я вирішила, що треба брати. Просто на кожен день вдягати приємних, гарної якості, ну, їх не буває замало. Я в цих окулярах не бачу себе, тому я буду без них вже. Трошки напантували, да? Хватить. Тяжка доля всіх соломок. Можливо, якщо ми вже затронули цю тему подорожей, то теж ви могли помітити це по моєму каналу. Я викладала відео з України, з українських магазинів, з Аврори. Будь ласка, подивіться, воно якось не дуже чомусь зайшло. Теж привезла собі одяг з України, з українських брендів, з українських інстамагазинів. Тож давайте подивимось. Воно в мене чомусь в пакетику Medicine, бо іншого тупо не було. Ось так. Тому будемо з цього пакету діставати все. Одразу зазначу, що вони куплені в різних магазинах, інстамагазинах, і надавати їх назви не буду, бо просто Таке в мене, така в мене позиція, знаєте, просто не буду їм робити рекламу. Ще один момент, чому я не хочу розповідати про ці інстамагазини, бо є дуже велика різниця між українськими брендами, які продаються в інстаграмі, і саме українськими магазинами, які просто закуповують в одних й тих самих постачальників одяг або аксесуари, або там ще щось, і продають просто свою, роблять якусь націнку. Це дуже зараз легко виявити, бо вони навіть не роблять фото, живі фото, вони беруть їх в якихось інших інстамагазинів і просто собі копіюють. Тобто в них у всіх однаковий одяг, однакова наявність. І насправді я вже зараз путаюся в них, бо раніше я знала якісь одні, вони ніби, знаєте, були один зі ста, зараз вони всі однакові, і я просто вже не розумію, який є що, тільки по ціні. Бо хтось ставить тисячу, хтось ставить п'ятсот, а пишуть, а пишуть вони, що тільки в них є такі трендові спідниці або кофточки. Тож давайте, перший товар – це ось такі молочно-бежеві штанці. Ось так здалеку вам покажу. Такі вони. Е, насправді досить великі, ніби оверсайз, і е, ну, дуже вільні такі. Чисто погуляти. Насправді вони виглядають як піжамні, я про це теж задумуюся, але ні. Єдине, знову таки, вони просвічують, і про це я, ну, не подумала. Не знаю, видно чи ні. А ще й цей білий колір. Не знаю, я поки що в них не ходила, тож нічого сказати не можу. Але штанці приємні, мені дуже подобається якість, чиста, теж під оверсайз футболочку поганяти на вулицю, вийти, в магазин сходити, ну, гарні, гарні. Продовжимо тему штанців. В мене є теж е, дуже схожі насправді, тільки чорні. Вони з іншого матеріалу, вони не в таку полосочку, вони просто такі. Тут вони теж на зав'язочках. Просто ось такі вільні чорні штани. Ще чесно, по цінам е, я не пам'ятаю, і тут немає вже етикеток. Ось ці молочні десь навіть чотириста з чимось, а ось ці, ну теж десь в районі, можливо, навіть шістсот, десь так. Я брала їх чисто, знаєте, це просто вийти, щоб не заморочуватися, одягла і кудись пішла. Бо вони такі дишащі, в них гарна тканина, вони реально, знаєте, не пластикова, не синтетика, вони приємні до тіла, мені дуже подобається. Чорних я, наприклад, ходжу і досить часто, і, ну, мені все подобається. Єдине, що вони на досить е, високій талії, і мені це, ну, прям не дуже, бо воно ось прям тут до грудей долазить, а це не дуже, знаєте, зручно. Це був один інстамагазин, і наступний інстамагазин, тут теж дві речі. Перше, дуже модна, дуже популярна Сатинова, або навіть не сатинова, господі, як це називається? А, атласна. Це атласна юбка. Просто ось така в пол, або як це називається, міді, бо вона мені не зовсім в пол. За свої гроші, десь шістсот гривень, вона окей, насправді. Не супер якісна, дуже тоненька в неї ось ця тканина, але знову таки за шістсот гривень в інстамагазині десь з Китаю. Давайте просто промовчу. Єдине, що в мене майже одразу на другий раз ось ця резинка, вона була зшита ось так от, але вона відірвалася і тепер вона ось так. Але що можу сказати, що немає зараз ніяких заціпок, немає типу катишок, тож якість не така вже й погана, бо знаєте, на таких атласних речах, ніби атласних, дуже швидко з'являються якісь затертості, якісь ось ці заціпки. Мене це дуже сильно тішить. Я дуже сильно його хотіла, навіть декілька років, можливо, роки два, але якось мені дуже складно підбирати низи, бо, знаєте, в мене такий тип фігури, що ось тут воно може єлі налазить, а ось тут воно буде шататися. Тож я шукала таку, яка мені буде гарно сідати саме ось так, ось при-, приблизно ось на такій відстані. І останнє, наступне з цього інста-магазинчику, це ось такий боді. Його не дуже видно, але я думаю, я на ці речі, в яких у мене є фото, в моєму теж інстаграмі, підписуйтеся, я вам вставлю речі, як вони сидять на мені. І не буду знімати окремі відео, бо на фото і так гарно видно. Такий, коротше, бодік білий. В нього прикол, що тут немає, як можете побачити, одного рукава, інший є і досить довгий. І ще тут таке плетіння, досить цікаве. Я вам ставлю фотку, як воно виглядає на моделі. Я думаю, дуже багато дівчат, які сидять в інстаграмі і слідкують за такими інстамагазинами, впізнають цю модель, бо, ну, вона є всюди, майже в кожного інстамагазину. Я насправді про нього так і дізналася, якусь рекламу в когось побачила, думаю, ну блін, гарна тьотя, гарно на неї, на ній взагалі сидить цей бодік, треба і мені такий. Але насправді він не виглядає так, як на цій тьоті, але все одно непогано, мені подобається. Ще важливе для дівчат, які носять боді, хочу для вас помітити, що тут досить велика ось ця зона ластовиці, це називається, яка застібується, самі розумієте, де. Вона досить широка, можете побачити, то есть як моя долонька майже. Це дуже-дуже зручно, нікуди тобі нічого не впивається. Ось таким нас радують інста українські магазини. Тож давайте перейдемо вже до європейського мас-маркету. У нас тут Reserved, тут дві футболочки, якщо я гарно пам'ятаю. Перша ось така.
Біла з такими дуже-дуже гарними синенькими ракушечками. Вони вишиті дуже якісно. В мене розмір ікс ес. Як бачите, вона досить велика. Тож просто біла така базова, але з акцентами. Мені дуже подобаються ось такі голубі синенькі кольори, тому, мабуть, я тільки через це і взяла. Хоча я не дуже люблю ось цю морську тематику, якоря, ось ці ракушки, це прям не моє. Під джинсики навіть осінню якусь кофтиночку зверху ганяти буде просто супер. Наступна кофтиночка, вона більш цікава. Коли я купила ось цю атласну сатинову юбку чорну, яку я вам показувала раніше, виникла проблема, що вона сідає ось так, тобто десь на бедрах, а ось тут треба щось вдягати. Тобто, якщо вдягти ось таку звичайну футболку, це буде дуже виглядати негарно. Тобто, атласна юбка — це така, знаєте, old money, а зверху в мене футболка, ну просто, знаєте, спортивна casual. Це виглядає не супер гарно. І я вирішила, що мені треба щось для цієї юбки саме докупити, щоб вдягати зверху. І чомусь там, де висіла ось ця попередня футболочка з ракушками, в жіночому дорослому відділі була ось така чудесна кофтина. Це Resort Kids на сто сорок сантиметрів вона в мене. І вона мені сіла прям ніби на мене шили. Ось реально. Це, можливо, і сто сорок сантиметрів, але хоча я і на сто сорок, але вона сідає дуже гарно. Ось така футболочка. Вона з такого легкого, приємного матеріалу. На ній такі візеруночки. Чому вона цікава? Ось ці рукавця. В мене колись в класі восьмому була така сукня з такими рукавами, і це було дуже-дуже модно тоді. І ось у мене, по-моєму, тригер трішки. Ну, дуже класна футболка. Білий верх, чорний низ і пішла в перший клас. Порада, дивіться в дитячому відділі. Особливо якісь кофтиночки, особливо якісь футболочки, маєчки. В нас залишився супер великий пакет. Він з Resort теж, але там повністю Pull and Bear, і він повністю завалений. І в мене є пакунок теж від Zara, але там мало речей. З чого почати? Продовжимо з Зарою. До речі, в мене є відео про Зару, одне з двох, і воно дуже гарно залетіло. І тоді мене шокувало, що ось стільки переглядів просто тому, що я написала Zara в назві відео. Я досі в шоці. Тож давайте так. У мене тут дві речі. У мене дуже багато верхів, футболок, як можете помітити, кофточок, але дуже мало штанів. Перша ось така Кофтинка з якимись чудиками з мультику. Я навіть не знаю хто, але в мене чомусь вайб таких старих радянських мультиків, які були навіть в моєму дитинстві. Ось реально вайб такий. Єдине, що в неї дуже-дуже товстий матеріал. Це, типу, не футболка, а ось прям така дуже в'язана, плотненька. Я коли її поміряла, їх було дві, вони були трішки різних фасонів, і ось одна була з такими чудиками, інша з іншими. Вона мені сподобалася тільки через цих чудиків, цих героїв. Але коли я її приміряла, типу, вона реально тепла, і влітку в ній ходити це взагалі треш, але коли так трішки холодає, то окей. Навіть можна не носити топи, під неї нічого не вдягати, бо вона така плотна, що взагалі нічого не видно. Я її дуже люблю, дуже гарні герої, в неї ще такий колір, знаєте, нестандартний, тобто в мене такого не було, але при цьому досить базовий. І ще одна покупочка Zara – це ось така в'язана кофтинка, вона була теж куплена в Іспанії. У мене є схожа, але вона, знаєте, турецька, і вона... Чому турецька? Просто так турецька, бо мені так сказали. Теж в якомусь локальному магазинчику куплена, і вона з іншої тканини, ця саме в'язана. І та в мене дуже стара, і мені хочеться її замінити. Я коли побачила цю, я подумала, блін, це кайфова заміна. Ось так ось вона на мені виглядає, така вільна, супер-супер гарно. Ось, якщо ось так ось стояти, прям супер, я думаю. Чорне, звісно, зливається. Знову ж таки, з урахуванням того, що це заміна моїй предыдущій кофтиночці, бо та вже стара. І насправді ту вона більш спортивна, бо з іншого матеріалу, і в неї інший крой. І вона підходить тільки під якісь такі спортивні луки. Вона така вільна, при цьому вона не виглядає як спортивна. Це просто якась така класична, звичайна кофта, яку можна носити як і під сукні, можливо, навіть під юбку, як я вам казала, з тією футболкою, і навіть просто під джинс. В осінні дні, в осінні теплі вечори, я думаю, в ній буде супер-супер класно. Останній пакетик у нас залишився, але він більший за всі інші. Перерив на водичку. Перед тим, як ми почнемо оглядати великий пакунок з Pull&Bear, хочу вам показати єдину позицію з Stradivarius. Боже, я так їх хотіла, я настільки довго їх шукала і знайшла їх саме в Stradivarius в Іспанії. Це ось такі супер гарного кольору балеточки, голубенькі із бантиками. Я в них вже ходила, в них є теж фото, я вам сюди ставлю, як вони виглядають на нозі.
Це просто. Загалом на балетки нещодавно, ну як, можливо, рік тому з'явився тренд. Щоб не помилитися, мені здається, це була Шанель. Вони випустили такі свої бежеві якісь балетки. Інші бренди це підхопили, і в цілому ось цей балет-кор дуже-дуже став популярним. Вони досі пахнуть Stradivarius. Насправді балетки — це така дуже спорна історія, просто тому, що я, наприклад, звикла до кросівок, до зручного взуття. І я, ну, дуже рідко раз в рік, може, вдягаю якісь на каблучки або якісь такі сандалі. Тому коли я поносила всі балетки, буквально одразу я натерла. Хоча зараз я просто на п'яточку наклею собі пластир і все. Дуже зручні, вони дуже приємні. Так, це Stradivarius, купляти там взуття спірно, але мені вони супер подобаються. Така цікава ситуація з ними була. Я була в одному магазині, я їх одразу побачила і зрозуміла, що я їх дуже хочу, але я дивлюся, і там вони ось такі. І цілий день або навіть два дні я ходила і про них згадувала. Потім я поїхала взагалі в інший магазин в торговому центрі. Я бачу їх здалеку. Я розумію, що вони набагато більші, ніж ті, які я бачила. Я підходжу, беру, я розумію, що це мій розмір. Я навіть не думаючи, просто на касу одразу полетіла. Я настільки задоволена, що в мене вони зараз є. З ними стільки можна насправді луків зробити. І ось мені треба було щось таке, що не кросівки, не спортивне, і вдягати під е, якісь сукні, юбочки. Досить така цікава тема, я думаю, це у багатьох людей, що є улюблені бренди, але в мене, наприклад, вони змінюються час від часу. Наприклад, роки три тому я дуже любила ейч енд ем. Мені він реально подобався, і я повністю, мабуть, була вдягнена в ньому. Роки півтора-два тому мені дуже подобалася ZARA, мені подобалися їхні ось ці такі більш-менш класичні вбрання. Зараз мені дуже подобається Pull and Bear, мені дуже подобається ось ця скейтерська тема, мені дуже подобається, що вони роблять, знаєте, щось таке банальне, звичайне, але при цьому є в цьому вайб молодіжного. Хоча, знову ж таки, в ейч енд ем я зараз взагалі не заходжу, він мені взагалі не подобається. От наскільки людина цікаве створіння, що в неї так змінюються смаки, змінюються думки, змінюються пріоритети. Що ж, у нас є ось такі джинсики, вони дуже світлі. Мені такі хотілося мати в своїй колекції джинс, такі світлі, голубенькі джинси.
В них є дірки на колінах. Це не прям класично, але вони виглядають цікаво. І єдина їх проблема – вони на низькій посадці. Я все своє життя не люблю цю низьку посадку, але зараз так як це знову тренд, так як всі так носять, я вирішила все-таки спробувати і купила хоча б одні такі на низькій посадці. Я вам прикріплю в них фото і не буду міряти, бо в мене є в них фоточки в інстаграмі. Наступне одразу покажу, це дві маєчки. Перша ось така голубенька, мінімалістична. Тут такий надпис Ex-Lovers in Texas. Вона теж такого голубого, дуже приємного кольору. І ось з цими джинсами вона виглядає супер, але занадто, знаєте, відкрито, тому я так не ношу. І наступне, це більш такий домашній варіант, бо я не настільки смілива виходити в цьому на вулицю. Вона коштувала десь сто п'ятдесят гривень. Тож, ну таку чисто по дому. Наступна теж тема футболок не закрита, в мене їх просто, я не знаю, вже куча. Ось така з котиком, супер міленька. Ось про що я й кажу, що Pull&Bear роблять зараз такі речі, можливо, вони і завжди їх робили, але тільки я зараз помітила. Такі банальні, просто звичайна біла футболка, але при цьому в неї ось щось таке є цікаве. Вони були з різними, там навіть не тільки котики були, я вже не пам'ятаю, але я вирішила, що мені дуже сильно треба кот. Трошки така вільна футболка, не оверсайз, просто звичайна. Пу-пу-пу. Pull&Bear, звісно. Тут в мене є ще речі. Почнемо з ось цієї кофточки. Така звичайна, приємна до тіла кофтиночка з... Господі, забула. З вишнею, з черешнею, з такими стразиками. Я її не вдягала ще, але я переживаю, щоб вони не повідлітали. Хоча, я сподіваюся, вони гарно наклеєні. Теж вона коштувала десь в районі п'ятсот гривень. І останні дві покупки з Pull&Bear, які теж куплені в Іспанії, це ось така футболка. Єдиний її мінус, ну ви бачите це, супер-супер велика, точніше, супер довга. Хоча це тільки розмір М, просто вона, знаєте, пошита так, що не тільки в ширину, але і в довжину. В неї тут такі гарні два лебеді. Вона такого приємного кольору, але в неї неприємна тканина. Я не зовсім люблю такі тканини, які... Вона занадто м'яка, знаєте, не чистий хлоп. На ній дуже все видно, якась навіть крапля води буде просто, ну, дуже видно. І тут позаду є ось такі два лебеді.
Мені дуже подобається. Якщо б вона не була настільки довга, я б її прям носила кожен день. Але вона мені прям як ось так ось, як сарафан, як плаття. Остання покупочка рожева. Мабуть, це єдине, що в мене з рожевого є, хоча зараз мені дуже подобається цей колір, чомусь неочікувано. Але в мене мало таких речей рожевих. Кофтинка, навіть трошки неферська, я так це називаю. Вибачте мене за такі вислови, але я не знаю, як це назвати, як це назвати такий стиль. Коли ось це, знаєте, рубашка, зверху ти вдягаєш футболку, але це, ну, зшите все діло. Ну, вона досить гарна, цікава. І мені подобається, що знову-таки вона не настільки нефарська, тут немає ніяких візерунків, вона не чорна, не гранж, не ось ці готи, вся, вся тема. Вона просто звичайна, без малюнків. Просто є елемент рубашки. Ми подивимося, скільки вона коштує. два євро вона коштувала. Буквально два євро. До цього вона коштувала двадцять євро. Ну, собственно, знаєте. Треба знати толк у цих акціях. В мене вже сідає мікрофон, тож треба закінчувати. Ну і що ж, це були всі мої речі, всі мої покупки. Будь ласка, напишіть, чи подобається вам такий формат, чи взагалі цікавить вас одяг в моєму виконанні, такі відео. Підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Тікток, звісно, сюди на Ютуб. Ну і все, всім па!